Nissan Qashqai, а саме 2.0 дизель на автоматичній надійній коробці передач, гідротрансформатор. Комплектація автомобіля практично максимальна, тільки немає шкіряних сидінь. Так, все по автомобільчику присутнє. В попередній частині, як ви бачите, лінзовані фари, протитуманні фари, камери 360, класна резина 16 радіусу, вся тормозна система автомобіля обслужена. Також у нас присутній датчик світла, датчик дощу, камери 360, дуже високий кліренс цього автомобіля. Задні вікна у нас притоновані заводським напилом з заводу. Легкосплавні диски у нас також всі в гарному стані. Вся екологія на місці, що сажовий фільтр, що ЄГР. Друзі, стан сидіння. Вони не шилися, не красилися, ось в такому воно стані. Присутні у нас оригінальні нісановські коврик. Сидіння у нас складається в рівну підлогу. Присутній у нас круїз-контроль, регулювання музикою. Кожна кнопочка, друзі, все по автомобільчику працює. Тут стоїть надійна правильна коробка, гідротрансформатор. Відключаємо повний привід. Також у нас присутній двохзонний клімат-контроль. Все дує холодом, все працює. Є в нас карти також, заводський Bluetooth. Панорамний дах у нас без тріщин, без сколів. Автомобіль заводиться чітко, рівненько. Подивіться, двигунчик просто муркоче. Ніяких підтікань по двигуну, нічого такого немає. Ось такий, друзі, автомобіль. Останній сервіс був у Швейцарії у 24-му році на 196 тисяч 790 кілометрів. Кого заінтересував даний автомобіль, ми приїдемо до вас, доставимо цей прекрасний автомобіль до вас під дім.